Я Інцест Валентин Едуардович. Я кандидат в президенти від партії любителів дітей України. Україна недостатньо любить дітей. Дітей треба кохати. Діти наше все. Повноліття має починатися з дванадцяти років. Дітей потрібно кохати з дитинства. Любити дітей природньо. Педофілія буде законною. Імпотенти сидітимуть в тюрмах.
Волосся на тілі треба голити. Він простий вчитель фізкультури у школі. Він розбещує дванадцятирічних дівчат. Вона пиздить, а він працює.